Книгу Дій, 20 розділ, ми прочитаємо один вірш в перекладі UMT. Тут так гарно перекладено. 20 розділ, книга Дій, 35 вірш. Кожним своїм вчинком я показував, що тяжкою працею ми мусимо допомагати немічним. Необхідно пам'ятати слова Господа Ісуса, які Він сказав. От давайте ще раз оце, з цієї частини вірша я прочитаю. Необхідно пам'ятати слова Господа Ісуса, які Він сказав. Двокрапка. Справжнє щастя в тому, щоб віддавати, а не в тому, щоб брати. Амінь. От дивіться, слова Ісуса, які ми повинні пам'ятати. Справжнє щастя віддавати, а не получати, а не отримувати. То послухайте, якщо ви там ще <laughs> відчуваєте себе нещасним, простий рецепт. Віддавай, не утримувай. І це буде тобі приносити внутрішнє задоволення і радість. Що саме цінне, дороге, я впевнений, всі, хто це, ну, хто віддає, вони переживали, що це кайф, що це щастя, що це радість. Да?